Знаєте, чому радіти і чому дякувати? Тому що ми не залишені нашим Творцом. Той, хто нас створив, він взяв на себе відповідальність піклуватися про нас в будь-яких обставинах. Якщо ми маємо вдячне серце йому за це, якщо ми дійсно радіємо тому факту, що як би не складалися обставини, ми знаємо, що є той, хто більший за ці обставини. Він володар Всесвіту, йому все належить. І, і хто б не був би проти нас, написано, якщо Бог за вас, то хто проти нас? Написано, той, хто сина свого не пошкодував, а віддав за кожного з нас, як не подарує нам всього? Він дарує. Єдине, чому ми це не, люди цього не це, вони цього не знають, або, можливо, дехто не хоче просто знати, а дехто знає і якось так, та, ну якось так, три пишем, п'ять в умі, це не проходить. Це не проходить, тому що написано, що без віри в те, що Бог сказав, догодити Богу неможливо. І все від Бога ми отримуємо тільки завдяки тому, що ми віримо Йому. Якщо ми віримо, що Він дійсно нас створив для хорошого життя, і ми даємо Йому змогу це життя хороше в нашому, ну, втілювати це в реальності. От. Тому давайте ми подякуємо, тому що те, що наші ЗМІ говорять, це дуже багато не те, що є на самому, ну, як воно дійсно є. От. Тому давайте будемо вдячні Богу, вдячні і будемо радіти, що з кожним днем ми ближче до перемоги. З кожним днем ми в три з половиною рази менша країна, ніж сусід той північний. І ресурси, і людські ресурси, і інші ресурси в нас набагато менше. Якби не Бог, за три дня вони в нас взяли елементарно. Від Черніго, від е, північного кордону, да, від Чернігівщини до Києва дві години на танках. Пам'ятаємо про це. Але як, як прийшли, так і пішли. Розумієте? І так буде. Але якщо ми не будемо молитися, якщо ми не будемо зранку вставати і казати, я дякую тобі, я дякую тобі, Творець Всесвіту, що ти хочеш, щоб ця земля, яку ти створив для українців, щоб вона належала українцям, щоб ми були володарями, господарями, щоб зовнішній, внутрішній ворог наш пішов геть з України, тому що ми знаємо, як казав Симон Петру Петлюра, да, що страшніше українські гніди, ніж російські воші. Ви розумієте, про що він казав? Вот. І оце, щоб внутрішні вороги і зовнішні вороги, я дякую тобі, Господь, за те, що ти за нас, ти даєш силу нашій армії, ти даєш силу нашому народу, я радію цьому.